Всім привіт! Вітаю, друзі, на каналі Майстер своєї справи. Так, буде невеличкий обзорчик ще один. Сумка для скиду відпрацьованих магазинів. Тканина кордура 1330 грам. Розміри сумки для збросу збільшив. Збільшив. Так, об'єм горловини тут іде 16 см. 16 так, 16 так сантиметрів. Висота подсумка 30. Так. Висота подсумка 33 сантиметра. Ширина сумки понизу 26 сантиметрів. 26 сантиметрів ширина сумки. Знизу люверс для сливу води і для мусора, для висипання мусора. Спереді резинка для утяжки горловинки самої. Горловинка утягується, магазини не випадають. Фіксатор відпускать і магазини можна доставати. Задня фіксація, стропа 25 мм поліамідна койот, липучка хакі і знаходяться 15 мм кнопки каппа. Двойна фіксація цього подсумка йде на липучку і закривається на кнопку. Це двойна фіксація, вона не заважатиме і буде надійна. Так. Резинка, для того, щоб для удобства можна було б потягти і відкрити, розкрити саму фіксацію. Так. Фурнітура 2М. Фурнітура 2М. 25 мм фастекс. Внутрі шви окантовані. Подсумок скручується. А в горловинці ось знаходиться льоска для того, щоб сам подсумок мав об'ємну горловинку для вільного доступу і для вільного вкидання самих магазинів, щоб не було сожмакано, не було тряпка, щоб подсумок не був як тряпка. Раз, і все воно вкидається, і клапан фіксується на резинці. Потім підсумок скручується в трубочку і фіксується на 25 мм фастекс фірми 2М. Ось такий от подсумок. Новенький. Тканина кордура 1000. Побажання або мультикам, або Оксфорд 600D ПУ 320 грам.